Вітаю, друзі! Так як і обіцяла вам в анонсі, хочу записати цей прямий ефір, який би мав відбутися сьогодні о 20:00. Ну, але, на жаль, з цими відключеннями електроенергії ми переходимо, сподіваюся, тимчасово на такий режим запису. Попередньо говорили ми про межі особистості і про таку штуку, як емоційну залежність, коли, наприклад, ми входимо із іншою людиною в комунікацію, і нам важко якось обирати себе в цій комунікації. Ми намагаємося підлаштуватись під іншу людину, під її настрій, або її настрій впливає на нас, на нашу поведінку, навіть тоді, коли нам не дуже цього хочеться. Тому продовженням попередньої теми я обрала, власне, тему про внутрішню опору в собі, як не зраджувати себе тоді, коли такі ситуації з нами відбуваються. І таке запитання, знаєте, часто виникає, коли ми там наслухаємося різних відео, начитаємося різних книжок, статей, блогерів і всього решту, і тим не менше нічого не змінюється в нашому житті, ми далі продовжуємо якось реагувати подібно, як в минулому, особливо коли є якийсь стрес, то в таких стосунках, де я не дуже комфортно себе почуваю, можу так якось зраджувати себе, бо я зникаю і з'являється якась інша людина. Та? Звідки це? Як правило, це може бути якраз з того місця, де в нас немає такого внутрішнього опертя в собі, або де ми ще не налагодили цього контакту з собою, своєю особистістю. Тобто відсутня або дуже слабка внутрішня опора на себе. І я завжди кажу, що, на жаль, знання не означає нашу здатність ці знання відразу практикувати. Так само, як наша усвідомленість не стає для нас автоматично якоюсь новою здібністю. Хоч і знання, і усвідомлення нам потрібні для того, щоб, власне, в процесі і усвідомлення, і засвоєння цих знань ми могли практикувати або впроваджувати в наше життя ті знання і ті усвідомлення, або робити інші не такі вибори в житті, як попередньо. І тут я хотіла сказати, що якщо ми вже розуміємо наші межі, тобто ми розуміємо, що моє, що не моє, і що мені подобається, а що мені не подобається, то ще цього недостатньо, щоб ці межі утримувати, бо межі – це не щось таке, наприклад, як ворота, та, і вороги входять до нас на нашу територію, і ми маємо ці ворота ніби тримати замкненими. Так? Межі – це найперше розуміння себе, своєї особистості і увага, приєднання до неї. Тобто це так, якби я, наприклад, про себе мало що знала, нічого не знала, і в процесі пізнання себе я зустрілася з собою, поєдналася, прийняла цю свою особливість, особистість, так, і залишилася, як то я називаю, солідарною з собою завжди, так, завжди. І, власне, на цій солідарності, з'єднанні такому свідомому із собою, своїми особливостями, базується наша внутрішня опора. Вона виглядає так, що коли інші навіть нас не підтримують або мають якісь претензії до нас, так, можливо, відкидають нас в якихось наших виборах, не розуміють, то та наша з'єднаність, тобто тире внутрішня опора на себе, на свою особистість, нікуди не зникає, залишається. І як ми можемо описати, що це таке, ця внутрішня опора, за якими ознаками ми можемо визначити, що таке внутрішня опора? Як я вже попередньо сказала, це найперше здатність залишатися в контакті з собою. Не зраджувати себе – це залишатися в контакті з собою. І я пригадую, як говорила попередньо там, де рекомендувала таку вправу щодо емоційної залежності, так, як не входити в цю емоційну залежність. Я говорила про вправу, яка полягала на тому, щоб постійно себе запитувати, а що я зараз відчуваю з цією людиною? Коли хочеться так дивитися, спостерігати за почуттями, емоціями іншого, натомість запитати себе, що я зараз відчуваю з цією людиною. І це називається контакт з собою. Тобто наша здатність залишатися в контакті з собою дає нам, власне, цю внутрішню опору. Ну, другою такою ознакою є здатність витримувати напругу. Що це означає? Зрозуміло, що інші можуть мати інші погляди, інші цінності, інші інтереси, все інше, так? І вони теж якби намагаються просунути своє его, так? Своє я. Але при цьому наша внутрішня опора означає, що ми витримуємо цю іншість, цю напругу, можливо, якесь почуття провини, чи, можливо, якесь почуття злості або розгубленості, і все це витримуємо. Отже, якщо ми маємо здатність це витримати, це теж означає внутрішню опору. І ще одна така наша здатність, яка говорить про те, що ми опираємося на себе, що в нас є ця внутрішня опора, на яку ми опираємося, це наша здатність приймати рішення і жити з наслідками цих рішень. Тобто, наприклад, коли в стосунках ви відчуваєте тривогу, напруження або провину, і ви приймаєте рішення не йти за цими емоціями, а йти за своїми цінностями, за тим, що ви вважаєте для себе, так, кращим або визначальним, так, то ви при цьому берете також наслідки, ви приймаєте рішення триматися своєї внутрішньої опори і при цьому, власне, жити з наслідками вашого рішення, так, що ви є солідарні з собою.
Тут дуже важливо ще вміти розмежовувати, що внутрішня опора – це не є, перше, впевненість в собі, це не є позитивне мислення, наприклад, це також не є якась емоційна холодність, або, наприклад, така самодостатність, де ми кажемо, мені ніхто не потрібен. Люди з внутрішньою опорою можуть сумніватися, так, вони можуть боятися, вони можуть плакати, але тим не менше вони не розвалюються і не втрачають оцієї солідарності із собою, тобто із опертя на власну особистість. Інший бік, як виглядає, наприклад, наша психіка без цієї внутрішньої опори. Тоді ми маємо такі внутрішні якісь такі переконання або думки, наприклад, я не знаю, як правильно поступити, я не знаю, що мені вибрати. Мені страшно щось вибрати, бо я думаю, що скажуть про мене інші, як інші відреагують на мій вибір. Або ж, може бути, я знаю вже, чого я хочу, але я не можу витримати.
Або ж, наприклад, мені потрібен хтось сильніший, щоби зробити цей вибір, щоб я, не дай Бог, наприклад, не помилилася, і тоді за цю помилку я буду перед кимось або навіть перед собою відповідати. В цьому випадку, коли немає цієї внутрішньої опори, то тоді людина опирається на інших або на якісь свої захисні механізми. І цими захисними механізмами можуть бути, наприклад, це ж саме почуття сорому. Так? Якщо я засоромлююся, тобто мені треба зробити вибір, я з цього соромлюся, я не роблю цього вибору, або мені потрібно якось проявитися, я соромлюся цього і я не проявляюся. Також, наприклад, такий механізм захисту, як внутрішній критик. Ми вже говорили, що цей внутрішній критик, він так якби в дитинстві нам допомагав не висовуватися, так? Не бути під небезпекою знецінення або відкинення. І цей внутрішній критик теж може працювати в цьому випадку, коли ми не можемо опертися на себе, так? І він так якби спробує нас зупинити в тому нашому виборі, щось зробити, щось сказати, те, що нам би хотілося. Ну і так само є такий захисний механізм, як оце залипання, злиття з іншою людиною, або ж, наприклад, протилежне щось, протизалежність. Та? Залежність – це коли я віддаю своє рішення іншій людині. Так? Я чекаю, або я роблю це тільки тоді, коли інша людина погоджується, а протилежне щось до того, то мені ніхто не потрібен, я ні з ким не маю контакту, бо якщо я тільки на кого з кимось сконтактуюся, то він зразу в мене ніби забере моє рішення. Так? І оця внутрішня опора в дитинстві формується при таких умовах, коли є стабільний дорослий, емоційно стабільний найперше, і якщо є ця емоційна стабільність, тобто немає цих скачків таких, або іншими словами ще називають емоційних качелей у дорослого, то дитина бачить перед собою дорослого, який для неї є емоційно передбачуваним. Так?
І також в дитинстві на цю опору в собі впливає такий досвід, що дитина себе проявляє і вона є цінною для дорослого. Тобто вона не зникає або не стає якоюсь непотрібною, так, чи якоюсь поганою, коли вона себе проявляє. Це називається «я не зникаю, коли щось зі мною відбувається». І, відповідно, коли цього не було достатньо, тоді для дитини було безпечнішим бути зручним, щоб вижити, або ж бути таким всесильним, щоб не залежати від допомоги, бо ця допомога може бути небезпечною, або ж бути ідеальним і тоді не втратити ніби цю любов, бо була така нав'язлива ідея, щоби бути ідеальним. Важливо почути це вам, що відсутність цієї внутрішньої опори на себе – це не наш дефект, а це є наслідок нашого життєвого досвіду. І ця внутрішня опора, вона може бути відновлена і відбудована або як сформована, так, коли ми зможемо опиратися на самих себе. І внутрішня опора розпочинається там, де людина погоджується бути відповідальною за свій вибір. Відповідальність, я нагадую, як ми вже говорили попередньо, це не про провину якусь, якщо я щось не так зроблю, то я буду винна. Відповідальність також не про покарання, якщо я щось не так зроблю цей вибір, і він буде неправильний, так, то мене покарають. А відповідальність – це коли я це вибираю і я витримую наслідки свого вибору. Тобто я на них погоджуюся і я витримую наслідки свого вибору. Наприклад, я сказала «ні» і витримала, можливо, якщо в мене з'явиться почуття провини перед людиною, якій я відмовила, можливо, в мене з'явиться ця провина, і я її витримую. Або ж я, наприклад, обрала те, що мені до вподоби, і втратила, наприклад, контакт з людиною, так? Хтось мене проігнорував. І я витримую цю втрату. Також, наприклад, я не врятувала когось, так? Хтось мене просив про допомогу, я не надала цієї допомоги. І я витримала своє безсилля. Оце є такі приклади того, як проявляється ця опора після того, як я зроблю вибір свій і витримаю те, що буде після цього, або наслідки свого вибору. Дуже важливо розуміти, що опора з'являється не до вибору, а після нього. Бо часто ми думаємо, що коли людина має оцю опору в собі, то їй дуже легко робити цей вибір. Ні. Опора – це тоді, коли ми після нашого вибору маємо витривалість і таку якусь витримку, так, пережити наслідки цього вибору.
І так, після того, як ми зробимо вибір, то нам часто може стати трохи гірше, так? Тобто після того, як ми оце відбудовуємо цю опору в собі, відновлюємо покладатися на себе лише так внутрішньо, то нам можуть ну, якось так не подобатися відчуття, які ми будемо проживати. Наприклад, можуть потихеньку там загострюватися наші тривожні якісь моменти в стосунках, або може з'являтися якась самотність, чи можуть зникати наші старі захисні механізми. Але при цьому дуже важливо нагадувати собі, що це не регрес, це такий перехідний етап між адаптацією і зрілістю. Тобто кожен новий якийсь етап в нашому житті потребує адаптації. Наша психіка адаптується до цього етапу. І ця адаптація до зрілості нашої. І тепер як ця наша внутрішня опора може формуватися у дорослому віці? Часто люди потребують якоїсь техніки. Скажіть, що мені зробити, або якийсь метод такий дієвий, якусь техніку, щоб я це зробила чи зробив, і в мене все вийшло. Я відразу відчую в собі цю опору. То техніки не працюють, працює витримування власних почуттів, рівно ж як і почуттів інших людей. Також працює послідовність наших дій. Тобто, якщо ми вирішили, наприклад, відмовити комусь, то ми маємо бути в цьому послідовні. Також, звичайно ж, допомагає процес терапії. Так? Якщо ми в терапевтичному контакті, то там нам легше, бо там є така оаза стосунків, де можна вибудовувати цю опору в собі із підтримкою в контакті. Ну і, звичайно ж, дозволити собі бути недосконалим. Чому це так важливо? Тому що, власне, щоб вибудувати опору в собі, нам важливо робити власний вибір. А цей власний вибір, він завжди супроводжується страхом помилитися. І якщо є цей страх помилитися, то без дозволу на помилку, без дозволу собі помилятися, ми не зможемо увійти в цей процес вибору. І якщо так підсумовувати, то наші межі особистості – це така зовнішня форма, а внутрішня опора – це наша внутрішня стійкість в цих межах. І без цієї опори людина або зливається з іншими, або заморожується, щоб втримати дистанцію. І внутрішня опора – це про здатність нашу витримувати наше життя, але не зраджуючи собі. Дякую всім, хто дивився це відео, хто підписувався на цей канал. Якщо ви ще не підписались, підпишіться, будь ласка, будете мати інформацію про нові відео або ж про, можливо, в наступний тиждень нам вийде прямий ефір провести.
Тому, будь ласка, підписуйтеся, якщо не підписалися. Якщо підписалися, оглядайте інші відео, які вам цікаві. Мені дуже цінно і важливо ваша реакція на це відео, чи воно вас торкнулося, чи воно цікаве і цінне для вас теж. Пишіть свої коментарі, як вам вдається підтримувати власну опору в собі в складні моменти. І до зустрічі в наступних форматах відео.